Вітаю, друзі! У цьому відео ми будемо читати слова та склади із буквою «Щ». Буква «Щ» в українській мові має два звуки «Ш» і «Ч». Подивимось. Звук «Ш» плюс «Ч» маємо «Щ». Щ. Угу. Як читати? Щ-а, ща, щ-о, що, щ-у, щу, щ-е, ще, щ-и, щи, щ-і, щі. Ще раз читаємо. Ща, що, щу, ще, щи, щі. Ащ, ощ, ущ, ещ, ищ, іщ. Ще раз. Ащ, ощ, ущ, ещ, ищ, іщ. Подивимось слова. Дощ, плащ, борщ, що, ще, щоб, ще раз, щастя, щось. Ще раз читаємо. Дощ, плащ, борщ, що, ще, щоб, ще раз, щастя, щось. Ми читали слова та склади із буквою «Щ». До наступної зустрічі. Па-па!